Доброго ранку, моє дороге серце. Я вітаю тебе з радістю, бо сьогодні новий світанок і 2026 рік тільки починається, розкриваючи свої обійми для Божих благословень. Я знаю, що ти тут, бо шукаєш розради, ти шукаєш того тихого голосу, який скаже «все буде добре». Якщо ти відчуваєш тяжкість у грудях, якщо твої плечі навантажені турботами про завтрашній день, просто знай, що ти прийшов у потрібне місце. Ми зараз разом, у присутності Господа, нашого пастиря, і ми збираємося закласти фундамент для нового року, міцний фундамент, побудований на вірі, а не на страху. Дивись, у нашому житті є багато речей, які ми не можемо контролювати, але одну річ ми можемо робити завжди – покладатися на милість і обітниці нашого Батька. Ти пам'ятаєш, що сказано у Псалмі 23, нашому джерелі натхнення сьогодні. Господь мій пастир, я нічого не буду потребувати. Нічого. Це обітниця не лише про духовне, а й про хліб наш насущний, про дах над головою, про те, щоб мати змогу допомагати іншим, а не лише виживати самому. Сядь зручно, вдихни глибоко і відпусти усе, що тримає тебе. Відпусти свій поспіх, відпусти свої списки справ. Цей час лише для тебе і для небес. Можливо, вчора був важкий день. Можливо, тобі довелося боротися з тривогою через рахунки, які треба сплатити, або через несподівані витрати. Можливо, 2025 рік залишив по собі гіркий присмак розчарування в тому, що стосується твоєї роботи, твоїх заощаджень чи можливостей для зростання. Ми не будемо приховувати цей біль, бо Бог здатний зцілити його. Сьогодні ми починаємо шлях не з позиції жебрака, а з позиції дитини, яка знає, що її батько має нескінченні ресурси. Прийми вдячність, яка народжується не від того, що вже є, а від того, що ти знаєш, що він вже діє заради тебе. Це вдячність, яка випромінює світло. Господи, наш улюблений Батьку, ми приходимо до Тебе на світанку цього дня, в цьому новому році, в цій новій главі. Ми відкриваємо наші серця, щоб визнати, що ми недосконалі. Ми визнаємо, що страх іноді керував нашими фінансовими рішеннями. Ми просимо прощення за всі ті моменти, коли ми більше покладалися на наші власні обмежені сили, ніж на Твою безмежну могутність. Ми просимо прощення за сумніви, які затьмарювали наш розум, коли ми дивилися на стан нашого банківського рахунку, забуваючи, що всі скарби світу належать Тобі. Очисти наші серця. Ми просимо про зцілення. Зцілення не лише тіла, а й наших фінансових ран. Є старі борги, які досі викликають сором.
Є помилки минулого, які змушують нас почуватися недостатньо хорошими або недостатньо розумними, щоб керувати грошима. Господи, ми віддаємо Тобі тягар фінансового сорому, той гніт, який змушує нас відчувати себе менш гідними. Зціли пам'ять про втрачені можливості, про невдалі інвестиції чи несправедливі обставини, які відібрали у нас наш спокій. Ми приймаємо Твоє прощення, і ми прощаємо собі наші минулі промахи, бо Твоя милість оновлюється щоранку. Наш пастирю, Ти знаєш, як це – почуватися спустошеним. Ти знаєш, коли в коморі порожньо і коли серце болить від нестачі. Але Ти також обіцяв, що коли ми шукаємо царства Твого і Твоєї праведності, все необхідне додасться нам. І тому ми зараз переходимо від зцілення до пошуку Твоєї мудрості. Ми вдячні, що Ти не лише хочеш, щоб ми виживали, але й хочеш, щоб ми процвітали, щоб ми могли бути каналом Твоєї щедрості для інших. Ми просимо Тебе, Отче, дай нам ясне бачення на 2026 рік. Як вівці слідують за голосом пастиря, так і ми хочемо слідувати за Твоїм голосом у наших фінансових справах. Де Ти хочеш, щоб ми працювали? Які навички ми маємо розвивати? Які двері можливостей Ти відчиниш для нас цього року? Ми просимо про ясну, незатьмарену мудрість для кожного нашого рішення, для кожного контракту, для кожної інвестиції, навіть для кожної покупки продуктів. Нехай наша мудрість у справах буде відображенням Твого духу. Прошу Тебе, Боже, благослови наші руки, нашу працю та наші таланти. Навіть якщо ми відчуваємо себе маленькими у світі великого бізнесу, ми знаємо, що з Тобою ми сильні. Ми просимо Тебе про творчі ідеї, про божественне натхнення, яке перетворить наші зусилля на успіх. Ми не хочемо гнатися за марнославством чи багатством заради багатства. Ми хочемо процвітати, щоб мати більше часу для Тебе, більше ресурсів для служіння та більше можливостей підтримати тих, хто поруч. Ми прагнемо успіху, який приносить славу Тобі, успіху, який є стійким і благословенним. О, Господи, як же ми вдячні за Твою постійну присутність! Ми дякуємо Тобі зараз за те, що Ти вже послав потрібних людей на наш шлях, наставників, партнерів, клієнтів. Ми дякуємо Тобі за саму можливість працювати, за здоров'я, яке дає нам сили піднятися вранці. Ми дякуємо Тобі за ідеї, які Ти вкладаєш у наш розум, і за здатність доводити розпочате до кінця. Навіть якщо фінансова картина сьогодні не ідеальна, ми вже дякуємо Тобі за повну комору, яка прийде, за рахунки, які будуть сплачені, і за надлишок, який Ти приготував. Ми проголошуємо сьогодні, що 2026 рік буде роком фінансового зцілення та прориву. Там, де був борг, буде свобода. Там, де була нестача, буде забезпечення.
Ми вдячні, Господи, бо Ти перетворюєш наші сірі дні на золоті можливості. Ми вдячні, бо знаємо, що Ти ведеш нас на зелені пасовища і до тихих вод. Ми дякуємо Тобі за те, що ми не просто виживаємо, а живемо життям з надлишком, життям, яке свідчить про Твою вірність. Якщо ти відчуваєш, що ця молитва торкається твоєї душі, якщо твої фінансові надії відроджуються прямо зараз, натисни «Подобається» і підпишись, щоб ми могли разом продовжувати цей шлях віри. І якщо у тебе є конкретне свідчення про фінансову ситуацію, яку Бог вже перетворив, поділися ним у коментарях. Наші історії зміцнюють віру один одного. Ми продовжуємо нашу молитву, входячи у більш глибоку територію, де ми конкретно просимо про фінансове процвітання та успіх у наших справах. Продовження слідує. Конкретне свідчення про фінансову ситуацію, яку Бог вже перетворив, поділися ним у коментарях. Наші історії зміцнюють віру один одного. Ми продовжуємо нашу молитву, входячи у більш глибоку територію, де ми конкретно просимо про фінансове процвітання та успіх у наших справах. Любий батько, ми знаємо, що ти наш пастир і, як сказано у Псалмі 23:1, якщо ти наш пастир, то ми не будемо терпіти нестачі. Ця істина є основою нашої віри сьогодні, коли ми входимо в новий 2026 рік. Ми відмовляємося від духу бідності, страху та постійного занепокоєння про завтрашній день. Ти не створив нас для того, щоб ми жили, рахуючи кожну копійку та обираючи між необхідним і життєво важливим. Ми просимо Тебе, Господи, онови наш розум, щоб ми бачили себе не просто споживачами, а управителями, здатними приймати та примножувати Твої благословення. Поглянь на наші руки, Батьку, і на працю, яку ми виконуємо, на наші малі підприємства, на наші робочі місця, на наші проекти та ідеї. Благослови їх Твоєю силою, щоб те, що здавалося маленьким або незначним, почало процвітати і приносити плоди. Ми просимо про божественне прискорення всього, що стосується нашого фінансового зростання. Сьогодні ми стаємо перед Тобою з проханням про мудрість, бо ми розуміємо, що гроші без мудрості швидкоплинні, як вода крізь пальці. Ми просимо мудрості Соломона, щоб знати, коли інвестувати, коли заощаджувати і коли віддавати. Господи, розбий фінансові шаблони, які тягнулися з покоління в покоління, шаблони боргів без відповідальності чи страху ризику. Ми просимо звільнити нас від боргових ланцюгів, які здавлюють наш розум і крадуть наш нічний спокій. Нехай кожна непосильна позика, кожен рахунок, що викликає тривогу, будуть піднесені до Тебе, і нехай Ти покажеш нам шляхи, щоб їх повністю погасити. Ми віримо, що Ти даєш нам силу заробляти багатство, і ця сила не обмежується нашими фізичними можливостями, але походить від Твоєї благодаті.
Любий батьку, відкрий нові двері можливостей, які жодна людина не зможе зачинити. Нехай ці двері ведуть до місць зеленої трави та спокійних вод, як обіцяв нам Псалом 23. Ми просимо про творчі ідеї, про таланти, які почнуть монетизуватися, про підвищення на роботі, про несподівані джерела доходу, не для марнотратства, а для стабільності, та для того, щоб ми могли стати каналом благословення для інших. Ми не хочемо лише отримувати, ми хочемо давати щедро, підтримувати Твою справу та допомагати тим, хто в нужді. Нехай наше процвітання стане живим свідченням Твоєї вірності. Ми просимо, щоб наш фінансовий стан відображав Твою честь і Твоє царство тут, на землі. Ми просимо про ясність бачення на 2026 рік. Покажи нам шлях, яким ми маємо йти у справах, у наших професійних стосунках та у наших фінансових рішеннях. Відверни нас від сумнівних угод, від людей, які можуть нас використати, і від рішень, які можуть зашкодити нашому майбутньому. Ми не просто шукаємо багатства, ми шукаємо впевненості, яку дає Твій дух, і світу, який перевершує будь-яке людське розуміння. Навіть коли навколо вирують економічні бурі, ми знаємо, що наш пастир забезпечить нам притулок і достаток. Зміцни нашу віру, щоб ми не падали духом, коли зіткнемося з тимчасовими труднощами. Навчи нас сіяти у вірі, навіть коли наші комори здаються порожніми, знаючи, що Твоє насіння завжди приносить урожай. І тепер, батьку, ми входимо у фазу чистої, сяючої вдячності, бо знаємо, що Ти вже почув цю молитву. Ми не чекаємо, поки гроші з'являться на нашому рахунку, щоб подякувати. Ми дякуємо Тобі зараз за достаток, який вже знаходиться в дорозі до нас. Дякуємо Тобі за кожну роботу, за кожен талант, за кожне зернятко, яке Ти посіяв у нашому житті. Ми дякуємо Тобі за наше здоров'я, яке є нашим найбільшим багатством, бо без нього всі гроші світу не мають значення. Дякуємо за наші сім'ї, які є нашою підтримкою і радістю. Ми дякуємо Тобі за душевний спокій, який Ти вже встановив у наших серцях, замінюючи тривогу про майбутнє на радісне очікування Твоєї провізії. Наше серце переповнене радістю, бо ми бачимо 2026 рік очима віри. Рік, коли ми не просто виживаємо, а процвітаємо. Ми бачимо, як наші борги зникають. Ми бачимо, як наші підприємства розширюються. Ми бачимо, як ми щедро жертвуємо на благодійність і допомагаємо нашим ближнім. Ми бачимо, як ми з посмішкою свідчимо про Твою незмінну вірність. Ми дякуємо Тобі, Батьку, за те, що Ти вже зробив, за те, що Ти робиш зараз, і за те, що Ти зробиш у майбутньому. Наша вдячність – це не просто слово, це сяючий щит, який ми підносимо до Тебе. Господи, наповни нас цією сяючою вдячністю, щоб вона стала нашим постійним станом.
Коли ми прокидаємося, ми дякуємо Тобі за цей день і за нові можливості, які він принесе. Коли ми працюємо, ми дякуємо Тобі за силу і здібності, які Ти нам дав. Коли ми відпочиваємо, ми дякуємо Тобі за мир, бо знаємо, що Ти влаштовуєш наші справи навіть тоді, коли ми спимо. Ми звільняємо себе від потреби контролювати кожен результат і просто довіряємо Твоїй безмежній любові та провізії, бо Ти знаєш, що нам потрібно, ще до того, як ми попросимо. Ми йдемо у цей день і в цей новий рік з відновленою вірою, з відвагою та з усвідомленням того, що ми – Твої улюблені діти. Наша фінансова історія вже написана Тобою, і це історія достатку, успіху та служіння. Ми просимо Твого Духа, щоб Він давав нам силу, щоб ми працювали сумлінно, планували мудро і жили чесно. Нехай наші фінанси завжди будуть чистими, благословенними і гідними. Наділи нас силою відмовитися від ледарства і натомість шукати шляхів для зростання. Ми не пасивні спостерігачі, ми активні партнери у Твоєму плані достатку. Нехай ця обов'язкова молитва для Нового року 2026 стане якорем для нашої душі. Нехай кожен, хто слухав її, відчує твій гарячий дотик на своєму плечі, відчує, що його люблять, його цінують і про нього піклуються. Нехай вони йдуть сьогодні з посмішкою, знаючи, що їхні дні наповнені не просто випробуваннями, а великими можливостями. Перш ніж ми завершимо цю потужну орацію, я хочу знову заохотити вас. Якщо ви відчули в серці радість і натхнення, якщо ви вже зараз можете подякувати Богові за майбутні фінансові благословення, просимо вас, напишіть у коментарях «Я вірю в достаток 2026 року». Ваше свідчення та ваша віра потрібні нашій спільноті. І якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз, щоб ми могли разом розпочинати кожен новий день із натхненням та силою молитви. Ми будуємо тут спільноту, де ніхто не відчуває себе самотнім у своїй вірі. Ми завершуємо, Батьку, віддаючи Тобі наші мрії, наші рахунки і наше майбутнє. Ми благословляємо цей день і кожну людину, яка слухала цю молитву. Ми благословляємо їхні оселі, їхню працю, їхніх дітей та їхні фінанси. Усі ці прохання, які ми висловили з глибини нашого серця, ми проголошуємо здійснимими, тому що віримо в Твою безмежну любов. Дякуємо Тобі, наш пастирю, за те, що Ти ведеш нас. Амінь. Ідіть з миром, друзі, і несіть цю сяючу вдячність у світ. До зустрічі завтра.